Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Ай, ми сьогодні знову не на подвір'ї. Ще не маю вихідного, тому не на подвір'ї. А сьогодні знову ви зі мною, хто має бажання, йде на роботу. Не знаю, що вам розповідати. Останні події стривожили, останні події напружили, дали е, поштовх якби для роздумів. Ой, Боже, задихалася до цієї гори, це страшне. І дали ці події багато зрозуміти тих речей, які ми до цієї пори не розуміли. Ой, Господи. Дуже тривожно. Тривога на серці зробилася за всіх людей, за своїх дітей теж. А тривога мами відчуває мама за декілька днів. Таке було і в мене. Я за три дні чула, що щось буде неладне. Бо тяжко було і на серці, і в голові якась така тривога. Та й взагалі. І ти собі тепер роздумуєш, то все розмислюєш. І я згадую свого дідика, якого вже скоро, скоро, скоро вісімнадцять років як нема. Боже, я вже і забула скільки років.
Він усе казав: дитино, добре подумайте, навіть не до мене, а до нас обох з чоловіком казав. Діти, добре подумайте, що в цьому світі краще, замисли чи розмисли? А ми молоді, дурні, коли прийшли до них на цей старенький ґрунт, мені, мені було, ой, господи, сімнадцять років, чоловікові двадцять три. Молоді, дурні, зелені. А я бери та й ляпне, що замисли. А чоловік подумав і каже: ні, дідику, напевно, все ж таки розмисли. І дідик зробив з того висновки, що чим старша людина, тим вона здоровіше мислить. Отак тепер і я. Отак тепер і я. Йду на роботу, розмислюю собі, як воно має бути, що воно має бути. Хоча для себе ми зрозуміли з чоловіком, що не варто, взагалі не варто наперед щось задумувати. Ну, якось так. Йду на роботу. Я завжди кажу, що на роботу йду як на свято. Хоча зараз вже так. Сьогодні вже вчора так. А тих декілька днів в мене взагалі було не свято. З тою тривогою в серці і в душі взагалі не було ніякого свята. Отак, друзі. Отак і живемо. Отак і живемо. Що ще вам розказати, не знаю. Буду мати вихідний, буде відео про господарство. Але це буде, не знаю. Може завтра, післязавтра. Не знаю, побачу. Хто буде зі мною, хто захоче бути зі мною на каналі, той далі побачите. Всім гарного, спокійного дня, мирного дня. Дай Бог, щоб вже закінчилась ця тривога в душі і в серці. Всього всім найкращого. До побачення.